Коли хтось у Вашингтоні малює геометричні фігури, Україна вже наперед знає, це буде трикутник, але не рівносторонній. Жодного рішення щодо України без України. Жодного подарунка агресору у вигляді території. Москва має перевагу в нахабстві, Вашингтон у ресурсах, а Київ у правді та готовності платити життям за кожен метр. А головне – це не дозволити Кремлю збільшити свій кут до розміру, коли він з'їсть усю площу трикутника. Баланс можна зберегти тільки через силу. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Нерівнобедрений трикутник». Це мої роздуми перед великими перемовинами, адже під вечір поточного дня з'явилася заява з боку Трампа про те, що він хоче через тиждень після Аляски скликати тристоронню зустріч Зеленського, Путіна і себе коханого. Отже, нерівнобедрений трикутник. Коли хтось у Вашингтоні малює геометричні фігури, Україна вже наперед знає, це буде трикутник, але не рівносторонній. У світі великої політики рівні сторони трапляються хіба що в підручнику геометрії. На практиці це завжди нерівнобедрений трикутник, де метафорично одна сторона товста, як інтереси Москви, друга важка, як політичний багаж Вашингтона, а третя тонка і натягнута, як нерви Києва. Отже, історична паралель. 10 років тому інший трикутник Меркель, Оланд і Порошенко тягнув за собою фюрера на прізвище Путін у Мінськ. Тоді теж було ескалаційне пекло, теж усі підозрювали, що Європа грає на руку Кремлю, а український президент вночі пив більше кави, ніж за всю свою каденцію. 19 годин безперервних перемовин, 15 із яких про одне слово – припинення. Не дружби, не торгівлі, а вогню. І це тоді було схоже на маленьку перемогу здорового глузду. Хоча велика частина українців тоді прийняла саме російську версію того, що трапилось у Мінську. А в Мінську ж виграла Україна. Зрозуміло, що багато хто не сприймав Порошенка, мав свої обідки, вважав, що Порошенко переміг не на демократичних виборах, а захопив владу за рахунок великого заколоту, який інша частина українського народу називала Революцією Гідності.
Тож час підтвердив, що ці мінські угоди дали Україні дуже багато можливостей для переформатування. Ну і сьогоднішній ремейк. Тепер новий кастинг на місці Меркель-Трамп, який чудово укладає угоди. Жартую, звичайно. На місці Оланда хіба що його тінь, бо Європа тепер радше глядач у ложі. А на місці Порошенка знову Порошенко, але вже не президент, а людина, яка знає, як ці трикутники розвалюються, якщо одну вершину підпиляє Кремль. Позиція без реверансів. Порошенко на Sky News говорить прямим текстом. У нього відбувся ефір. Жодного рішення щодо України без України, жодного подарунка агресору у вигляді територій, жодних обмінів українських земель на українське життя. Якщо комусь на Алясці здасться, що можна замаскувати здачу позицій під мирну угоду, то це буде мир для Путіна і капітуляція для цивілізованого світу. Політична математика. У цьому новому трикутнику сторони ще більш нерівні. Москва має перевагу в нахабстві, Вашингтон у ресурсах, а Київ у правді та готовності платити життям за кожен метр. І тут важлива арифметика. Якщо одна сторона росте за рахунок іншої, фігура стає ще більш викривленою. А головне – це не дозволити Кремлю збільшити свій кут до розміру, коли він з'їсть усю площу трикутника. Сценарії та пастки. Чи схожі нинішні умови до Мінська 2015 року? Так, схожі. Є ескалація, є посередник, якого підозрюють у симпатіях до агресора, є спокуса закріпити перемир'я ціною поступок, і є шанс, що за столом перемовин будуть не всі, кого стосується питання. Але й різниця: сьогодні Україна має армію, яка пройшла пекло, і партнерів, які вже одного разу навчилися на своїх помилках. Попередження Трампу. Будь ласка, не довіряйте Путіну, радить Порошенко. І це не дипломатична фраза, а швидше інтуїція з техніки безпеки. Бо у трикутнику, де один кут токсичний, а другий прагне швидкої угоди, третій має бути озброєний не лише аргументами, а й залізом в прямому сенсі.
Мир через силу. ПОРОШЕНКО повторює як мантру: мир можливий лише через силу. А сила – це зброя, санкції, заморожені російські активи, які мають стати фондом відновлення, а не темою для чергових поступок. У трикутнику, де Україна не дає обпиляти власний кут, баланс можна зберегти тільки через силу. І це такий пас Трампу. Адже, по суті, перші фрази візії Трампа на мир в Україні – це повторювана його партнерами по партії фраза «мир через силу». Потім цю фразу підхопили європейські лідери, і вони, особливо пригадується травень-червень, тоді фраза «мир через силу» домінувала у всіх зустрічах європейців із Трампом. Ну що ж, фіналізуємо. Геометрія перемоги. Отже, нерівнобедрений трикутник можна перетворити в фігуру стабільності лише в одному випадку, якщо всі сторони пам'ятатимуть, що площа цієї фігури – це життя, свобода і майбутнє українців. А віддати шмат площі агресору означає перекреслити саму геометрію міжнародного права. Історія показала, у Мінську нас рятувала витримка і безсоння. Тепер нас рятує лише готовність не допустити, щоб у новому трикутнику Москва знову намалювала собі найбільший кут, бо в цій математиці, якщо перемагає Путін, зникає Україна. Європейці це дуже чітко розуміють. Конференція, яка пройшла під керівництвом канцлера Мерца, це саме того Мерца, який у своїй партії жорстоко загризся із згадуваною тут Ангелою Меркель, аж так, що залишив політику і пішов у бізнес. Але тепер він повернувся переможцем, і політика Німеччини стала змінюватися. Тож, коли ми шукаємо аналогії, то точно в позиції, де була Меркель, тепер є Мерц, лідер більш мобільний, більш принциповий, більш жорсткий, у якого є дуже чіткі рахунки до Росії і до Путіна. Тим більше солідарність з Україною – це не просто виживання Європи. Україна, яка виживе в цій війні, буде великим стимулом для цілої Європи, як встояти, розвинутися, розбудувати оборону і врешті-решт стати суб'єктною. Адже в сценарії, який розігрує Путлер з зустріччю на Алясці, Європі нема місця. Він не хоче бачити і об'єднану Європу за столом перемовин. Він вважає, що цю Європу він буде розривати на пару із Трампом. Добре, що Трамп розуміє, а може й не розуміє, може його внутріполітичні справи держать так на короткому повідку, що в випадку зриву аляскинських перемовин Трамп швидше за все спробує все з ужмом перекласти на плечі Європи. А в Європі є прем'єр Стармер, а в Європі є президент Макрон, а в Європі є прем'єр Туск, в Європі є канцлер Мерц. Врешті-решт, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні теж затята жінка із своїм розумінням справедливості. Та й Марк Рютте, генсек НАТО, теж хлопець непростий. Тому, якщо дійсно сценарій обернеться таким чином, що Путін передавить Трампа наскільки, що Трамп миє руки і поряд з Україною залишиться Європа, отут попередження Петра Порошенка будуть ще більш важливими і актуальними. Дякуємо, друзі. До наступної зустрічі. Дякуємо Збройним силам. Наша єдність важлива в перемовинах. Але пригадується наполеонівська фраза про барана на чолі армії левів. Отаке от. Будемо вірити, що народ як лев більш прийнятне гасло для українців. Хоча його проголосили нещодавно євреї, назвавши свою операцію.